На черговому засіданні виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, яке відбулося сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, члени виконкому розглянули низку важливих питань, що стосуються розвитку громади у найближчі роки. Основну увагу було приділено схваленню програми та проєктів програм, спрямованих на покращення інфраструктури, підвищення безпеки та розвиток соціальної сфери. Одним із ключових рішень стало схвалення проєкту програми розвитку дитячо-юнацького спорту комунального закладу Рокитнянська дитячо-юнацька спортивна школа на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Програма передбачає модернізацію спортивної бази, підтримку талановитої молоді та розширення можливостей для занять спортом у громаді. Виконком також підтримав зміни до програми громадського здоров'я та матеріально-технічного оновлення Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Запропоновані зміни мають на меті покращити якість медичних послуг та посилити спроможність закладу реагувати на потреби населення. Важливим для безпеки громади стало рішення про схвалення програми «Захисник України» на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки та схвалення проєкту програми підтримки заходів територіальної оборони на дві тисячі двадцять шостий рік. Також йшлося про схвалення проєктів програми розроблення містобудівної документації на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, програми розвитку фізичної культури і спорту громади «Рокитнянщина спортивна» на цей же період, проєкту змін до програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини на території громади та про схвалення програми підтримки сім'ї, забезпечення прав дітей й оздоровлення. Під час засідання виконавчого комітету надано дозвіл на встановлення та офіційне відкриття меморіальних дощок на честь загиблих захисників України Олександра Рябенка та Павла Мітлицького.
шостого листопада у нас було засідання комісії відповідно по встановленню меморіальних дошок, де було розглянуто всі документи, весь пакет документів проголосовано одноголосно. Ну і відповідно документи всі наявні. Е, Прошу, е, з- е, відкриття меморіальних дошок заплановане на дванадцяте грудня двох цих дошок, то е, прошу надати дозвіл на встановлення і офіційне відкриття цих дошок на цих двох загиблих.
Розглянувши ці та інші питання порядку денного, до якого було включено в цілому шістнадцять питань, члени виконавчого комітету прийняли відповідні рішення, що свідчать про системний підхід виконкому до розвитку Рокитнянської громади з чітким фокусом на безпеку, освіту, здоров'я та інфраструктурне планування. п'ятнадцятого листопада в Україні стартує програма «Зимова підтримка», що об'єднує понад десять державних ініціатив допомоги. Українці вже можуть оформити тисячу гривень. Подання заявок триватиме до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто може отримати допомогу? Виплата доступна всім громадянам України, включно з дітьми. Заявку подає один із батьків або опікун. Не надається тим, хто перебуває за кордоном чи на окупованій території. Як подати заявку? У Дії, у розділі «Сервіси. Зимова підтримка» потрібна картка «Національний кешбек». В Укрпошті пенсіонерам і отримувачам соцвиплат через Укрпошту гроші нарахують автоматично. Інші громадяни можуть подати письмову заяву з вісімнадцятого листопада. На що можна витратити одну тисячу гривень? На продукти українського виробництва, крім підакцизних, ліки, книги, комунальні та поштові послуги, благодійність. Кошти з картки «Національний кешбек» потрібно використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Для виплат через Укрпошту до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року або до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року для тих, хто подає письмово. Уразливі категорії отримають додатково шість тисяч п'ятсот гривень. шістнадцятого листопада відзначив свій двадцять восьмий день народження наш земляк із Рокитного, розвідник легендарної дев'яносто п'ятої бригади, Герой України Андрій Луговий. Щиро вітаємо мужнього воїна та дякуємо йому за його незламність, силу та відвагу. Минулої осені група Андрія зірвала ворожий штурм, а під час Курської операції він пройшов дванадцять кілометрів під щільним вогнем, знищив кількох окупантів і передав розвіддані, що врятували наші позиції.
За свій героїзм п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій отримав найвищу державну нагороду – Золоту зірку Героя України. Ми пишаємося Андрієм Луговим. Нехай Господь береже нашого захисника і всіх, хто стоїть за Україну. Архівосховище селища Рокитне поповнено матеріалами з господарських книг за тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки, що містять дані про покоління місцевих родин. Нові надходження стануть у пригоді для генеалогічних досліджень. Архівний відділ і надалі працює над збереженням документальної спадщини України. На цьому випуск вівторкових новин завершено. До зустрічі в суботньому ефірі інформаційної програми «Підсумки тижня».